Пам'ятайте це. Що ви мені винні?
То нічого.
Ну от подумай зараз, кожен похорон, от, не, в тебе, в тебе, в тебе, в тебе, похорон, всі плачуть, і всі мене на астму. А мені, в принципі, похрін, бо мені і так е, не дадуть похорон, бо як то зараз нема в нас смертника. Але не можна до того допускати. І ви самі, так якби в цім ділі повинні бути заінтересовані. Не допускати банди якої. Я не розумію, хто вони. Ну, блін, це професіонали робили елементарно. Просто. Аби я зараз ходив обкривавлений, блін, можливо, по своєму районі. Де? Ви, в принципі, зрозуміли, що я говорю?
Так.
Хлопці, ну і Богу, я вам чесно говорю, бо ідіотів на світі багато.
Та яке то?
І ми, е, ви от б'єте хлопа, ви не знаєте, кого ви б'єте і як б'єте. А хлоп може мати і фузу, і ще щось, і ще щось.
Ні, ну ми б людей не трогали, навіть ще.
Ой, а ти дівчинка. <laughs> Да, ну я понял. Ти правильно сказав, ми б взагалі не трогали, але хтось мені чотири зуба вибив, блін. О, Грись, не хочеш подивитися, яке воно страшне, яка рана.
Ні, ні, не хочу.
Зараз впаде, він зараз в обморок впаде.
Я вам просто говорю, я по... точно знаю, що то не з вашого будинку. Ну, блін, то сімнадцятого, або я не пам'ятаю. Або заказне, може таке бути. Хлопці, я щось проти.
Ну, що жінці не сподобалось.
Заказ би гроші не брав.
Ні, я проти баптистів сказав щось.
А, ну.
Могли і баптисти мені.
Олег.
<laughs>
Але
Олег.
<laughs> А хто з вас баптист?
Та
З нас
з
ну,
Нас
нас ніхто.
з нас ніхто, то у нас є знайомий просто один.
ніхто.
Дім, вірте ви що хочете, ну блін.
Ми вже заказав, да.
Не лізьте туди, де вам от ходять по дорозі і...
Та нам того нашого, ми сидимо в дворі просто.
Та як я зараз от читаю і говорю, ні?
Спортом займаємося.
Ви, в принципі, я так поняв, наполовину знаєте, хто я є.
Так, так.
Ну, Так.
З другого під'їзду.
Так, вон де, де от світло.
А.
Я маю зараз старий хлоп ходити з, з побитими губами, кров тече, і жінки день народження, в цей базар п'є, блін. А я навіть боюся туди підійти, бо як я б до горівку пити, що треба губу підіймати.
Через трубочку.
<laughs> А ти молодець. Я навіть твою маму знаю. Хер з ним, давай. Але чуєте, хлопи, я вам просто прийшов і сказав, нельзя того робити, бо рано чи пізно.
Ну так, знаю. Та.
Дивіться, я вам одну штуку скажу.
Е, у моєї жінки сестра виходить заміж. І там щось там є, то, ну, п'янка, ні, вночі.
Ну.
Але я туди взагалі до горілки був абсолютно ноль. Я не кажу, що я не пив, пив багато. Але я був ноль, на, йди мені прикури. Але я вам це просто по самосерйозі говорю. І їду додому, то був п'ятниця, так? Четвер був. У Ходорові праздник. Якийсь, не праздник, а базар. Нитки продавали. Моя мама е, порола свидри, мотала і продавала нитки. Я приїжджаю додому, третя година ночі, в принципі, лишив горілку, бабів. Ну, в принципі, там були.
Ну, ну.
Ну, розумієте? Все, о, оте як малий показує, все було отако.
Все, чітко.
Я лишив все, їду, бо для мене риба важніша.
О.
Бойко, блін. Ага, а мама йшла на базар і закрила ліс. Ну, в принципі, на колодку. Щоб зайти до себе додому, я мусив йти через вуйкові двері.
М.
Ну, в общем, через другого газди. О, добре. Ну, все. Я то сурбоперевод. То мої все б сказав. А ви хоч знаєте, що таке сурбоперевод?
Та, ну та.
Ну, коли не вмію, показую всім.
Та, та.
Іду. Вуйко десь там пішов на якийсь бетон лити. Знаєте, як то в селі було колись, що була грава і заливали бетон. Його там десь якісь ідіоти набили на бетоні. Ну, а на з кимсі, як це називає? На з кимсі, а що мені то?
О, мій тато йде.
Що тато буде бити?
Ні, йду, <laughs> йду попрошу в нього гроші.
Дайте магніт. Ні, ну, хлопці, я вам сказав, я не знаю, чи мене, в принципі, заказ був, чи не заказ, чи за гроші хлопці побили. Але розплата, от для чого я вам це говорю. Що розплата проходить все. І вуйко, його там десь набили. І він зробив сокиру. Що зробив сокиру, я вже не зрозумів. І він з ту сокиру, третя година ночі, хлопці, то був. Блін, ну добре, що місяць був. Я по подвір'ю від дня, від дня, тікаю, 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 знайшов, знаєш, такий великий ящик, що годують курей рано.
А.
Такий довгий.
Я.
Ну і, в принципі, я той ящик взяв в руки. Але коли він мене вже пристав коло самої студні з тим сокирою, я тим ящиком взяв і йобнув по голові. А що я мав робити? В принципі.
Та, в принципі, нічого.
Ну, встав, хлоп мертвий. Лежу, хлоп мертвий. Що я маю йти? На рибу я вже не піду, бо е, людину вбив, ні? Їду назад до жінки на то весілля блядське, що вони роблять. Е, і кажу, приїжджаю туди, а там весілля в самому розпалі. Але дайте мені вогню. Ну да, ти, Діма, дай вогню.
А мене немає, я не
А ми ніхто не куримо.
Ми не куримо.
курю, ми не куримо.
Ми спортом займаємось.
А я.
Та що я?
То ви мене точно не били.
Ні, ні, не курим, не п'ємо нічого.
Ні, там.
Приїжджаю, і я там точно, як ви кажете, весілля в самому розпалі. Я всі п'ють, співають, красиво. А я приходжу до зали і кажу, блін, я людину вбив. Розумієш? Просто елементарно.
Шаманина.
А той жених, ну, моєї сестри чоловік.
Єбать, чіткий чувак.
Каже, як ви людину вбили? А я кажу, я вуйка ж тебе не вбив. Чого? Я кажу, бо мене на подвір'ї не пустили. Беремо, хлопці, заводимо, от, ну, не Мерседес, а такі колись Волги в Білому домі їздили, чорні. Заводимо чорну Волгу і чешемо в Дубівці. Туди, за Галичами. Тут куди треба було їхати ще. Приїхали, блін, машину лишаємо тако, та як той будинок, ідемо пішки.
Ой, шмаркля.
Прийшли, вуйко на табуретці сидить, усі в крові, тако чисто. Обличчя. Я його добре йобнув, певно, то в табуретку.
Нічого.
Чесний весь крові, да.
А Ромко каже, Стьопа, каже, та він живий. Каже, він живий, каже, що таке, блін? Я кажу, хлопці, то я три дні пив горілку, блядь, що вуйко не вмер.
Мені по.
А в принципі я то преступлення зробив, але він ще гірше преступлення, його хтось звісно набив, а я йому просто віддав. Не, ви цим ділом я вам просто що це мислю, бо ви такі всі, як мій Зенько, ну. Може, мене Зенькові і колеги вчора набили. Я так собі думаю, бо Зеню вечором до мене, як це називає, скайп чи кайп. Дзвонить, каже, діду, а у тебе, каже, що з губою? Я кажу, Зіновій, мені чотири зуби вибили, блін. І ще щось. І каже, є підозра, що твої та друзі.
Ну.
Він каже, діду, блін, лиш не роби помсти ніякої.
О.
Помста, хлопці, це ви собі не розумієте. Я сі зараз, от, от я знаю, в принципі, що ти мені це все зробив, так?
То яке?
Ні, ну,
Ну,
Ну, ну, ну.
Та Стьопі.
ну, це типа, в принципі.
Ну, ну, ну.
Та, це в принципі.
я узнав. Я пішов тебе порізав, бо з того будинку кинув. Ну, там немає.
Я, я, я.
Я.
Все, подружка.
Ну, для тебе це дико виглядає, але саме ліпше зробити вбивство, це що зробити? Та як мене, бля, вчора йобнули дубінку, ні?
Залити свою саму?
По голові. Витягну тебе на, на дев'ятий поверх і кинути з будинку.
Йой-йой-йой.
Ні слідів, нічого немає, нігде.
Йой-йой-йой.
А він каже, діду, але я, я, я хочу приїхати додому,
Добре, я вже півгодини знімаю.
Ну.
а мені почнуться мстити.
Йой-йой.
Бо це во, ото є венедета, чи як то там по-італійськи називають.
Сьогодні скинув ВК історія шашлика.
Що?
Розумієте, е, що би я вам сказав?
В ВК сьогодні кинув.
Угу.
Ти можеш відплатитися своїм кривдникам, але венедета є на твої діти, на всю сім'ю, на все, на все.
Але
Там є вже кров на місці.
просто вендета і піздаємо.
Хлопці. Аби я вас просто говорю, то аби ви мені здається, що новим набили.
Та, то не ми.
Там таке.
Ідіоти, бля.
Там ми такі.
Діда набити, бля. Аби я творог ходив по, по, по зітроні з кров'ю. Нє, хлопці, там робили професіонали. Ну, блін, ми їх виробили. З вашою помощью.
А коли то було,
А ви таку
А
скільки їх було?
то. А яка різниця?
коли то було? Ну, щоб
В принципі.
Ну приблизно хоча б.
там знали.
А ти думаєш, що як ти вирахуєш, е- що їх зроблю вбивати, чи як ти собі?
Ні-ні, я просто, просто коли.
Та ні, просто цей, просто і тут, тут, тут на районі там є пара дебілів таких, що можуть зробити.
Да.
Ну, вчора мене це все, блядь, зробили. Там на тій вулиці, що ми йдемо возле
О.
А то
бабри, години.
Коли ранком, вечором.
якраз цей, то якраз там є такі.
Ага.
Ранком, вечором, ночі.
О.
Не, ну, то я не знаю саме годину, коли жінку закриває, коли жінка моя закриває кіоск,
Там,
Там ми звідки
саме годину.
Там базар десь вісім-сім
знаємо.
Двоє якраз, да?
годині закривається.
Сьома, восьма, да.
Був якийсь один вищий, другий нижчий, да?
Так, я ходив рано, моя, е,
Я швидше всього знаю.
Що здається, то гулики, типу, компанія.
ага.
Да, а хто це такий?
моя бере каже, дивись,
Швидше всього це Артур і Назар.
Ні.
Пам'ятаєте, що Артур до нас кликав щось?
А.
дивись, а знаєш чого?
Швидше всього вони.
Бо рано е, я встав, моя жінка каже,
Чувак, вони такі борзі, дебіли.
Тур і хто?
І Назар?
куди йдеш ти?
Артур і Назар, бо мені щось тато розповідав, типу, знайомий цього.
Чуєш? Моя жінка каже, що ти каже, е,
Артур.
Е,
побитий куди?
Арчі.
А ну тихо, тихо, тихо.
Ні,
я потім тобі
Тихо,
ні.
скажу.
хлопці.
Зараз, ну.
Давайте розказуй.
І вона мені каже, що ти йдеш побитий кудись? А я кажу, Михайлівна, во-первых, я е, не видів, але по капцях слідів сніг же є, ні? Вони ж до на мене напали. От що, я прийшов там, сорок четвертий
Старичок, тебя не хватает.
Старичок.
капці. Вони того навіть і, може, не розуміють.
Вони не вихід до нас.
Я знаю, там якраз цей Назар якраз тут що він нас стоїть.
Yes. Типа ті, що до нас теж колись.
Да, це там ті, що
Да, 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 да. Ми їх послали.
Так, з такими, з такими підошвами, блін, як е, в мене в машині.
Йой-йой-йой-йой.
Дайте вогню.
Та то що все воно.
Та ми не маємо, ми не куримо.
А ми не маємо.
Та може зараз.
Ні, але, хлопці, якщо ми вже такого трошки до чогось договорилися, е, вони ж вас позорять.
Ти вогню зараз перде. На, потримай.
Ти розумієш, що ти просто будеш там боятися сам вийти на лавку сісти.
Давай я собі зроблю це. Та не настільки. Та не настільки.
У нас п'ятеро і двоє, чого тут бояться?
Не настільки, Степа.
Нема що бояться.
Та вони щось завжди такі є.
Та то,
Такі вже.
А які це Артур і Назар, я не
як, якщо то,
Та вони
знаю.
якщо то вони, то їх навіть не жалко.
восьмий, дев'ятий клас.
Вони там по чорній так п'ють. То ж-
Ой, йо.
Це що, дівчина? Що?
Та що вона дівчина. Це Ігор, це хлопчик.
Подібні. А вам...
Це хлопчик, це хлопчик.
Вона має сестру, ні?
Ну, вона та.
Він має сестру.
Вона та,
Вона має, вона.
Вона має.
вона має сестру.
Ну я точно з ним тут попив.
Ігорка.
Ігор, Ігор, до чого ти докотився?
Що? Що ви, блін, хуйню думаєте, що я, блядь, просто мене набили, і я хуйню. Я
Ні.
Чіпити.
просто з вами елементарні вещі говорю.
Ні, ми розуміємо.
Ми розуміємо,
Мені все одно
Ми все
ну.
треба на них вийти.
розуміємо.
Та ми вже знаємо вроді хто це.
По-любому, бля.
Ми вже десь
Ми вже догадуємося, хто це.
Тим більше, що це вже не перший випадок.
наполовину вже.
Вже не перший, я
Перший.
Я пішов вчора. Да, ти думаєш, куди я пішов, коли мене набили? Усі в крові, тако, залиті. Я всі кафе, котрі там є відкриті, і
То вони швидше або не пішли там.
Та позвоніть в міліцію.
пішов, да, би це привели, які жінки мали страх, коли до тебе в кафе приходить чоловік обкривавлений повністю. І всім. Для них це страх, вони, розумієш, каже, міліцію взяв, каже, мені не треба міліції. Ви мені скажіть, що у вас тут не були хлопці, які пили горілку. Бо я знаю їхні прикмети, як вони п'ють горілку, вони зразу йдуть
До чого кафе?
Це піздоболі,
і, як його, вкрали
То вони ще все
блядь.
гроші.
Не знаю.
купили і зразу по хатах розійшлись. Пішли зразу один до одного пити.
Да. О, дивись, от ви всі сидите.
Ну.
А там та вся банда, коли я йшов до жінки закривати.
То нікого не було.
Чи що?
Такого.
Пусто.
Пусто.
сімнадцять. А коли мене побили, хлопці, чистота, чисто край.
Це то закон подлості.
Ні одної людини, блядь. Розумієш?
Хоч би свідків було.
А це приблизно в якій годині було?
Я і, і зразу на неї.
Та ні, розумію, чувака, чувак.
Ну десь, ну, коли жінка закриває моя, в п'яту, в шосту годину.
Чекайте, пацани, ми вчора які тут ми пішли?
П'ять що?
Ми
Ну.
Я вчора десь аж восім пішов додому.
вчора пішли, в восьмій пішли ж додому тут.
Ну, але ви там не були.
Ми сиділи
А ми були отут, от
Ми тут,
тако на трубах.
сиділи.
тут, на лавці.
Ні, я говорю за ту банду, за що в сімнадцятому будинку.
А.
На Стус.
Це тут двоє, чи там, чи де?
А, да, то вони. Що все. Якраз.
Типу там де Олег.
Да, там, там де будинку, там де Олег живе.
А, ну то все понятно.
То Артур і Назар, вони якраз в одному будинку живуть.
Бля, я знаю!
Це ще тоді доліз до цього?
Це два брата?
Ні, це не брат, це не брати, це два друга, але вони п'ють по чорній, це капець.
Ні.
Вони щось до нас завжди
Я ще до...
Да-да-да, вони щось
Я ще
дойобуються, де це за
там
до...
фігня?
Чекай, це ще до кияка лізли тоді?
Вони до нас, вони до нас. Ні, ні, а, да, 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 да.
Та, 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 та.
Все, я вже знаю.
Хлопці, е, мені не важно.
Вони щось до нас підійшли, чи кажуть, кажуть, я закрити, ми ж їх
То другий Роман,
Е,
послали, типу,
але то має, має бути
хлопці,
знаєш, вони, блядь, пиво з ними
Назар.
сто рублів душі взагалі немає.
пізно.
Для мене сто рублів то є одні дві пляшки горілки. Чи або пляшка і пиво. Бо я. Але мені важно, що своїх людей на своєму районі рушати. Так ніколи не буде заведено.
Та вони дурні.
Блядь. Я з Одеси приїхав, я... там би взагалі зразу, отако, би сказав пальцем, там, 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 і то би мені вже до цього все були хлопці не йшли і...
Слава ти Господу, що ми не в Одесі живемо. Але я вам просто це все розказав для того, аби ви не пробували такі вещі робити.
Та нам
Та ми не будемо.
Та ми так наша.
того нашого ми.
Знаєте чому? О, дивись, тобі, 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 тобі дали автомат.
Йой. Сталкер.
І мені дали, да, ні.
Сталкер.
Е, хлопці, ви ні один мене просто навіть не поцілите, не б'єте, ні нічого. Бо старі хлопи є. Ми у армії служили, ми на війні були. Я ж, в принципі, в Сирії три роки послужив. Розумієш? Для чогось починати старим хлопом.
Йой.
Добрий день.
Добрий день.
Все, тікає, пацани.
Де це чувак? Я, я, я його так розумію, чувак, але бля.
Ну, як автомати, ну як автомати, ну.
Ці пацани, це сталкер.
Я хочу гратися Counter-Strike.
Чуєш, тобі одна команда вже програє.
Коротше, звичайний день в дворі.
Одна Пацани, ми, коротше, шість контрів проти одного терора, він нас винесе.
Яка?
Пацани, ми боти, пацани.
Коротше, піздець якийсь повний, бля, ми тут.
Він типа, він, він, він просто Call of Duty грає, був в серії, ви розумієте, а ми, а ми просто киси
Да, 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 він в серії був, бля.
Але це не
грали.
Ну це піздець з калашом випустили на поле бою проти
перше, це вже десята.
Бля, ну що, що за довбоїбізм, але чувак, чесно, я його розумію.
шістьох.
Ні.
Чесно, бля.